Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Збірна України поступилася Нідерландам та вилетіла з Євро-2025. Скандал відбувся на матчі. Реал та Аль-Хіляль не змогли визначити сильнішого в матчі клубного чемпіонату світу. Відомий результат допінг-проби Б. Мудрика. Реакція головного тренера Челсі. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. 18 червня відбувся заключний матч групового етапу Євро-2025 між збірними Нідерландів та України. Поєдинок закінчився з рахунком 2-0. Нідерланди відкрили рахунок на 34-й хвилині завдяки голу Валенте, а потім на 56-й Ван Берген подвоїв перевагу. Українська команда намагалася протистояти сильному пресингу суперника, але не змогла створити достатньо небезпечних моментів. Нідерланди контролювали гру і домінували у центрі поля, змушуючи українських футболістів помилятися. Воротар Нещерет зробив кілька важливих сейвів, але це не допомогло змінити хід зустрічі. Захист України припускав прості помилки, що призвели до перемоги суперників. Під тиском команда слов'янського тренера виглядала розгублено і не змогла ефективно вибудувати атаки. Важливим епізодом став момент на 81-й хвилині, коли захисник Нідерландів Регер отримав вилучення за грубий фол на українському гравцеві Яцику. Попри це, Україна не змогла скористатися чисельною перевагою і переломити хід матчу. Футболісти України доклали зусиль, але гострих моментів було замало. У підсумку Нідерланди заслужено виграли цей поєдинок. Після гри на результат відреагував форвард молодіжної української збірної Владислав Ванат. За його словами, у другому таймі команда фізично просіла, що призвело до помилок, які не мали права трапитися. Сам нападник визнав, що саме його помилка стала вирішальною в епізоді з другим пропущеним м'ячем. Також зазначив, що не знає причин фізичного спаду, проте не заперечує очевидного факту. Заміна Ваната, за оцінкою тренерського штабу, була призведена через втому і незадовільну гру. Попри поразку команди на полі, головні події розгорнулися на трибунах, де місцеві стюарди та поліція вступили в конфлікт з українськими фанатами через патріотичну символіку. За інформацією фанатських джерел, конфлікт розпочався у другому таймі, коли стюарди почали зривати українські прапори, зокрема прапори 3-ї штурмової бригади.
Один із стюардів, звертаючись до українців російською мовою, намагався обґрунтувати заборону, показуючи як доказ фото прапора в чаті WhatsApp з попереднього матчу. Такі дії викликали обурення вболівальників, що призвело до втручання Служби безпеки стадіону та представників Української асоціації. Однак повернути прапор на сектор так і не вдалося. Ситуація загострилась після фінального свистка. На виході зі стадіону групу українських фанатів затримали місцеві правоохоронці. За формулюванням створювали проблеми на стадіоні. Після перевірки документів вболівальників відпустили без складання протоколів. Проте, за їхніми словами, за ними ще деякий час слідкували двоє поліцейських у цивільному. 18 червня відбувся матч клубного чемпіонату світу між Реал Мадридом та Аль-Хілялем. Поєдинок закінчився з рахунком 1-1. Команди обмінялися голами ще до перерви. На 34-й хвилині Гонсало Гарсія відкрив рахунок після стрімкої атаки вершкових. А вже через кілька хвилин Рубен Невеш зрівняв його, впевнено реалізувавши пенальті після фолу Франу Гарсії на Маркосі Леонардо. Після перерви гра залишилась рівною, хоча обидві сторони мали чудові можливості забити. Найближчим до успіху був Арда Гюлер, який влучив у поперечину. А Буну продемонстрував класний сейв. У відповідь Аль-Давсарі та Маркос Леонардо мали моменти, але не зуміли вразити ворота Куртуа. Кульмінація матчу настала вже в компенсований час. Арбітр Факундо Тельо після перегляду ВАР призначив пенальті за удар Аль-Кахтані по Франу Гарсії. Вальверде взявся виконати вирок, але Буну вгадав напрям удару і врятував свою команду. Реал цілком міг вирвати перемогу. Мадридці контролювали м'яч більше, але не реалізували свої ключові моменти. Тоді як Аль-Хіляль завдяки дисципліні та надійній грі голкіпера зумів втримати нічию в стартовому матчі турніру. Іспанський воротар Еспаньола Жуан Гарсія офіційно став гравцем Барселони. Про підписання контракту з 24-річним голкіпером каталонський клуб повідомив через свої офіційні соціальні канали. Як повідомляється, угода з футболістом укладена на 6 років до літа 2031-го. Гарсія став першим новачком у Барселоні у це літнє трансферне вікно. Минулого сезону воротар був основним у складі Еспаньола, провівши 38 матчів, з яких у 8 зумів зберегти ворота недоторканними. За цей час він пропустив 51 м'яч. Портал Трансфермаркт оцінює його трансферну вартість у 25 мільйонів євро. Гарсія є вихованцем Еспаньола, однак тепер представлятиме принципового суперника клубу, в системі якого провів більшість своєї кар'єри. Його перехід викликав жваве обговорення в іспанських медіа, адже трансфери між цими клубами відбуваються вкрай рідко.
Один із ключових гравців київського «Динамо», півзахисник Микола Шапаренко, може покинути клуб у літнє трансферне вікно. Інтерес до 26-річного футболіста, який став чемпіоном України минулого сезону, виявляють клуби з Туреччини та Італії, що може призвести до його продажу найближчим часом. За інформацією турецьких ЗМІ, найбільший інтерес проявляє Трабзонспор. Головний тренер команди Фатіх Теке особисто зацікавлений у підписанні досвідченого хавбека з єврокубковим досвідом для посилення центру поля. Також за кар'єрою українця уважно стежить італійський Лаціо. Проте римський клуб, на відміну від турецького, поки не переходив до конкретних кроків. Керівництво «Динамо» розглядає продаж гравців як один із способів поповнення бюджету. Після невдалого виступу молодіжної збірної на Євро, де клуб сподівався підвищити трансферну вартість інших футболістів, увага може перемкнутися на лідерів основної команди. У цьому контексті Шапаренко є основним активом України. Минулого сезону Микола Шапаренко був незамінною фігурою для «Динамо», провівши 38 матчів у всіх турнірах, в яких відзначився 7 голами та 9 результативними передачами. Його контракт з київським клубом розрахований до літа 2026 року, що дозволяє «Динамо» розраховувати на вигідну компенсацію. У ніч з 16 на 17 грудня 2024 року стало відомо, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. Після оприлюднення результатів проби А футболіст одразу ініціював відкриття проби Б, сподіваючись на інше рішення. Проте, за даними The Athletic, друга проба також підтвердила наявність заборонених речовин у крові гравця. Це ставить під загрозу майбутню кар'єру Мудрика. Його можуть дискваліфікувати строком до 4 років. Остаточне рішення щодо покарання буде ухвалене відповідним футбольними та антидопінговими органами після завершення розслідування. Головний тренер лондонського Челсі Енсо Мареска на прес-конференції перед матчем клубного чемпіонату світу прокоментував ситуацію навколо українського вінгера. Мареска зазначив, що довіра до футболіста залишається, адже він продовжує бути гравцем Челсі. Наставник наголосив, що така підтримка поширюється на всіх футболістів команди. І до ухвалення офіційного вердикту щодо можливої дискваліфікації жодних змін у ставленні до Мудрика не буде. Мареска підкреслив, що клуб досі не отримав остаточного рішення від відповідних інстанцій і наразі перебуває в режимі очікування. Щодо трансферної політики, коуч Челсі зауважив, що у цьому сезоні більшість ігор і так були проведені без Мудрика. Придбання нового вінгера розглядається незалежно від ситуації з українцем, адже клуб хоче посилити конкуренцію на цій позиції.
Київське «Динамо» розглядає можливість посилення складу перед стартом у кваліфікації Ліги чемпіонів. І головну увагу клуб зосередив на поверненні власних вихованців. На радари киян потрапили вінгер «Колоса» Владислав Велетень та досвідчений захисник Олександрії Артем Шабанов. За інформацією, тренерський штаб Олександра Шовковського шукає гравців на позиції головного захисника та вінгера. Пріоритетом залишається пошук якісних легіонерів. Однак, якщо домовитися з іноземцями не вдасться, клуб готовий звернутися до українського ринку, де саме ці два гравці є основними кандидатами. Ключовим претендентом на позицію вінгера є 22-річний Владислав Велетень. Вихованець «Динамо» провів яскравий сезон у «Колосі», відзначившись 4 голами та 5 асистами у 27 матчах. І тепер може отримати шанс повернутися до рідного клубу, щоб допомогти йому в Єврокубках. Поряд із ним розглядається кандидатура 33-річного Артема Шабанова для зміцнення центру оборони. Однак гравцем також цікавиться Полісся, Шахтар та Металіст 1925. Шабанов не лише є вихованцем клубу, а й має успішний досвід виступів за біло-синіх, з яким ставав чемпіоном та володарем Кубка України. Його повернення може додати команді необхідного досвіду перед важливими матчами. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.